Мело, мело по всій землі, мело, сніжило, свіча горіла на столі, свіча горіла. Злітався сніг і вирував перед шибками, так влітку на вогонь мошва летить роями. Ліпила віхола на склі кружки і стріли. Свіча горіла на столі, свіча горіла. І протяг тіні хилитав, і мимоволі схрестились руки і уста, схрестились долі. І черевички з ніг самі упали м'яко, і віск із нічника слізьми на плаття капав. Все поглинала на землі хуртеча біла. Свіча горіла на столі, свіча горіла. На свічку дихала імла, й спокуси сила хрестоподібно підняла, як янгол, крила. І доки хуга по землі мела, сніжила, свіча горіла на столі, свіча горіла.